Давай тоді друге питання.
Давай.
Політіко написало вчора дуже резонансну новину, і до цього часу не відійшли багато хто. Вони написали, що члени команди Трампа ведуть таємні перемовини з представниками української опозиції.
Угу. Угу.
Серед іншого, там зазначались такі прізвища, як Порошенко і Тимошенко.
Угу.
Ну, принаймні, нібито з ними велися якісь розмови у Вашингтоні, коли вони були, і там про вибори вони говорили і так далі.
Угу.
Як ти оцінюєш цю історію? Правдива вона, неправдива?
Так, це правдиво.
Ну, твоя оцінка всьому цьому?
Та я не можу оцінити, але можу сказати, які я маю інформацію від людей, які спілкуються.
Будь ласка.
Да, дійсно, Юлія Володимировна була на інаугурацію і за 50 тисяч доларів на такий великий екран дивився <laughs> на виступ Трампа. Ну, це нормально, це нормально.
А з Києва не можна було за ці гроші?
Вона підписала на 3 мільйони доларів з лобістської компанії, які лобірують її інтереси з республіканцями. Це правда? Да, це теж правда. Тут нічого такого немає. Слухай, ну, людина, я вибачаюсь, але я повинен це сказати. Людина спиздила у України мільярди доларів. Ну, наняти зараз за 3 мільйони доларів <laughs> якісь лобістів, які би лобурували її інтереси. Ну, я не вважаю, що це якийсь там потрібно великий, великий, да, великий розум для цього.
Це на чай. Ти знаєш?
Ну, що стосується пана Порошенко, ну, я це ж ти не хочу взагалі коментувати. Ви знаєте, яке ставлення до цього пана. Я вважаю, що в нашій країні є набагато круті люди, про кого би ми хотіли би проголосувати.
Так.
І за кого би ми хотіли би проголосувати. Я хочу сказати інше, друзі. Я б це пам'ятаю, що от, ну, по-перше, я вибачаюсь, але взагалі не повинно нікого їбати, за кого ми будемо голосувати. Яка справа вообще, хто, що значить, що США нам буде підказувати, кого ми будемо вибирати президентом? Я дуже поважаю цих політиків, але хай вони йдуть за руським кораблем. Так не відбувається. Ну, хочу вам нагадати, друзі, що ми нам говорили, це Ющенко, це людина американців. Там, ну, хай я там припускаю.
Так.
Але хочу нагадати, друзі, що було, коли В 19-му році мені все розповідали, що все, президентом буде Вакарчук, американці зробили ставку.
Так.
Вам нагадати? Так, це було так. Потім сказали, він вибуває із гри, американці зробили ставку на Петра Олексійовича. Я теж дуже гарно це пам'ятаю. А виграв хто?
Володимир Зеленський.
Будь ласка. Тому український народ сам буде вирішувати, хто буде в нашій країні президентом. Що стосується цих двох людей, послухайте, ну якщо США вважає, що або Тимошенко, або Порошенко може бути президентом в нашій країні після всього того, що вони зробили, ну я взагалі не хочу вообще говорити про якусь демократію, про якусь корупцію з США. Ну, у мене просто нема слів. Послухайте, клейма не ставити на цих двох людей, але я хочу вам сказати, чому це дві людини. А тому, що з цими двома людьми буде легше всього домовитись. Я вам скажу зараз на повному серйозно. Тому що вони не зможуть домовитись на цих умовах з Залужним. Залужний цього не зробить. Він любить свою країну. Да, може бути, слухай, там у них якісь там тьорки, вибачаю, з нашим президентом, але цього не зробить.
Угу.
Або це дві юди, які можуть за 30 серебряників продати країну, вони на обличчі. І вони це можуть зробити. І тому вони вважають, що а чому б Трамп зміг перемогти в другий раз, а Петро Великий цього не зможе зробити. Звісно, він зможе.
Був п'ятий, а хоче стати сьомий.
Він буде сьомим президентом, а Косячок Юля буде прем'єром. Ну, Косячок, тому що вона розповідала дуже гарний спеціаліст, як косячок потрібно забивати. От. Тому, послухайте, я вважаю, що на це не потрібно звертати увагу. Я вважаю, що це все бред. От. Послухайте, друзі, мені дуже багато що не подобається. У нас дуже велика корупція сьогодні в країні. І це проблема Володимира Олександровича. Я вважаю, що люди зроблять свій, так скажемо,
Вердикт.
вердикт і свої... Це буде, наслідки будуть обов'язково. Але повертати в країну людей, які мають десятими роками крали, грабували нашу країну, повертати їх в політику в країні, в нашій, ну, я з цим не погоджуюсь.
Тому я вважаю, що на це не можна звертати увагу. Я не виключаю, що за 200 тисяч американських доларів можна було б, щоб Політико чи публікувала такий текст.
І ти думаєш, що могли вони теж це навмисно збільшити власні, якби, акції, назвемо так,
Ну, я можу з тобою забити. Давай 200 тисяч доларів, і Політико завтра напише, що викликають тобі в Америку для того, щоб запропонувати тобі дуже цікаву посаду в нашій країні.
посаду.
От отвечаю, давай 200 тисяч, і ти подивишся.
І вони поширять, і вони поширять. Немає, да, але... <laughs> Ні, ну я розумію, бачиш, ця історія. Знов таки, дивися, а тоді таке питання, а в принципі, а чому ми так якось, знаєш, я бачу, і український політикум почав з приводу цього хвилюватись. Тобто, а чи не є взагалі нормою, що різні, ну скажімо так, представники українського політикума спілкуються з американцями? Мені здається, що вони постійно і та, ну я маю на увазі, дивися, чому така велика, ну як сказати, скандал нібито навколо цього?
І ще раз?
Але ж насправді це ж не секрет, що українські політики всі, вони спілкуються з американцями.
Ну, дивись, мені зараз, дивись,
Різні.
зараз мене запросили, я не буду вам, знаєш, там, брехати.
Так.
Мене запросили зараз в США в кінці цього місяця разом там з ГУР поїхати по серйозним справам.
Ну от, бачиш?
Ну, послухай, а
А потім Політико напише.
що в цьому поганого?
<laughs> Георгій.
Я допомагаю своїй країні.
Так.
Я хочу, щоб наш ГУР був найпотужним.
Так.
Що в цьому поганого?
Нічого, навпаки.
Я вважаю, що як більше наших людей будуть туди приїжджати і налагоджувати відношення з американцями, тільки буде краще. Але є люди, які не повертаються, які там вони не хочуть жити в нашій країні. Вони вкрали гроші, зараз там, і давай там звідси там нам вчити, як потрібно жити.
Як жити?
Ну, от це погано. Але, друзі, я хочу сказати, кожен повинен думати критично. Я зараз не кажу, що Володимир Зеленський, він там ікона, він ідеал, і він не помиляється. Ні. Дуже багато питань. Я сподіваюся, що колись в житті я йому це питання
Поставиш.
запитаю. Але, послухайте, ну, порівняти з Юлією Тимошенко і Петром Олексійовичем, ну, це якийсь там жахливий такий сон, який би я би не хотів би бачити.